Щоденник мандрівного монаха. Том 15. Глава 3. Настрій дня. 13 травня 2019 року. Рейс Су-1492 від авіакомпанії «Аерофлот» вилетів з московського аеропорту Шереметьєво о 18:02 6 травня. Через 20 хвилин польоту надійшло повідомлення про якусь несправність. Капітан запросив диспетчерську службу повернутися в аеропорт і здійснити аварійну посадку, на що отримав дозвіл. На жаль, під час посадки літак загорівся, і 41 пасажир загинув. Свідок катастрофи із наземної служби визнав за справжнє диво, що 33 пасажири і 4 члени екіпажу вижили. Новина швидко поширилася соціальними мережами і супроводжувалася жахливими відеозаписами злощасної посадки. Ми всі боїмося смерті і водночас зачаровуємося нею, особливо коли вона трапляється у незвичний спосіб. Але ймовірність загинути в авіакатастрофі настільки мала, що її майже безглуздо оцінювати кількісно. За офіційними даними, ймовірність падіння літака становить приблизно 1 до 5,4 мільйона. За іншими даними, ця ймовірність наближається до пропорції 1 до 11 мільйонів. Існує одна небезпечна частина авіаперельоту – це дорога до аеропорту, каже Джон Кокс, капітан американської авіакомпанії у відставці і розслідувач авіаційних катастроф. Звичайно, ця статистика не зменшує скорботи родин, які втратили своїх близьких в авіакатастрофі в аеропорту Шереметьєво. Того дня, коли це сталося, я почув, як один відданий бездушно назвав цю подію кармою. Хоча це може бути правдою, проте це не зменшує співчуття вайшнавів до тих, хто постраждав. В одному зі своїх коментарів до тексту Бхагавад-гіти Шріла Прабхупада прославляє милосердя Арджуни, коли той оплакує неминучу загибель воїнів на полі бою. Спочатку він співчував лише своїм воїнам, але тепер він перейнявся жалем і до воїнів супротивника, провидячи їхню неминучу загибель. Тому він затремтів і йому пересохло в роті. Він здивувався, коли побачив їхній войовничий запал. Практично вся громада, всі кровні родичі Арджуни прийшли битися з ними. Цього було вже занадто для такого відданого, як Арджуна. Хоча тут не згадується, але можна уявити собі, що не лише тіло Арджуни тремтіло і в роті йому пошерхло, але він навіть і плакав від жалю. Це відбувалось не через слабкість Арджуни, а завдяки його м'якому серцю, що властиве чистому відданому Господа. Бхагавад-гіта, глава 1, вірш 28. Коментар. Такі трагедії нагадують нам про швидкоплинність буття у цьому світі і необхідність серйозніше ставитись до свого духовного життя.
Бхагавад-гіта, глава 1, вірш 28, пояснення. Такі трагедії нагадують нам про швидкоплинність буття у цьому світі й необхідність серйозніше ставитися до свого духовного життя. Ахані ахані бхутані, гасчантіга амалаям, сесахстхаварам іщанті, кімасчар'я матах парам. Щодня сотні й мільйони живих істот відходять у царство смерті, але ті, що залишаються, прагнуть незмінності. Що може бути прекрасніше за це? Махабхарата, Вана Парва, 313-116. Ці думки були в моїй голові та, безумовно, в головах 12 відданих з моєї групи, коли ми їхали в аеропорт Сочі, щоб встигнути на наш трьохгодинний рейс до аеропорту Шереметьєво в Москві. Коли ми прибули в аеропорт, мені стало очевидно, що ми не єдині, у кого авіакатастрофа не йшла з голови. Атмосфера була тихішою та похмурішою, ніж зазвичай, не було звичайного галасливого шуму і хвилювання, які випромінюють люди, що летять у відпустку або у справах. Здавалося, що атмосфера складалася з двох рівних частин – поміркованості та занепокоєння. У таких ситуаціях я часто помічаю, що люди стають більш духовними, вони більше думають про Бога і більше піклуються один про одного. Коли ми йшли до зони реєстрації, я побачив, що люди, як завжди, звертають увагу на мій одяг саньясі, але на цей раз їхні погляди здавалися більш співчутливими та були сповнені розуміння. В якийсь момент до мене підійшов гарно одягнений чоловік з простягнутими руками. Він усміхнувся і обійняв мене. Потім дістав свій телефон і ввічливо запитав, чи можна зі мною сфотографуватися. Після цього він міцно потиснув мені руку на знак вдячності. Кілька людей, що проходили повз нас, кивнули і усміхнулися, ніби погоджуючись з його ставленням. Такого ще ніколи не було, здивувався Махаван Дас. Це настрій дня, відповів я. Люди вражені трагедією в Москві і висловлюють свої емоції. Хоча багато людей проявляли симпатію, все ж я помітив, як жінка на стійці реєстрації невдоволено закотила очі, коли побачила нашу групу відданих. Ми всі були одягнені у вайшнавський одяг, а наші багажні візки були переповнені сумками. Пані на стійці реєстрації попросила іншу жінку підійти й допомогти їй. Жодна з них не виглядала аж надто задоволеною від перспективи мати справу з усім нашим багажем і розмаїттям закордонних паспортів, які ми поклали на стійці. До нас підійшла Враджамріта Дасі, організатор нашого тритижневого туру Росією. Між нею та службовцями на реєстрації відбулася напружена перепалка.
Це буде нелегко, передбачив я, звертаючись до Махавана. Звичайно, як тільки ми почали класти сумки на стрічці для багажу, одна з жінок відмовилася їх приймати. Більшість із них мають 3-4 кілограми зайвої ваги, рішуче заявила вона. Це небагато, сказала Враджамріта, а деякі з наших валіз набагато менші за допустиму вагу. Покладіть їх на ваги і подивіться, враховуючи це, ви можете пропустити весь наш багаж. Ні в якому разі, твердо стояла на своєму жінка. Це означає, що нам доведеться виймати речі з одних валіз і класти їх в інші, відповіла Враджамріта. Але кінцевий результат буде той самий. Жінка знизала плечима, даючи зрозуміти, що наш багаж – це не її проблема. Коли віддані почали розпаковувати речі, напруженість ситуації лише зростала, оскільки довга черга пасажирів позаду нас занепокоїлася. Пані в уніформі підійшла до передньої частини черги, де віддані загрузли в перепакуванні речей. З її поведінки було очевидно, що вона була вищим керівництвом авіакомпанії. «Що тут відбувається?» – запитала вона. Враджамріта ввічливо і спокійно пояснила ситуацію. Керівниця подивилася на відданих. «Ви не заслуговуєте на таке ставлення», – сказала вона. «Не треба хвилюватися, це лише кілька зайвих кілограмів. Покладіть усі валізи на багажну стрічку. Ми просто перевіримо ваші речі». Враджамріта здивувалась. З цією авіакомпанією такого ніколи ще не траплялося, здивувалася вона. Це настрій дня, відповів я. Коли ми заходили в літак, люди здавалися надзвичайно знервованими. Моє місце змінили на місце в бізнес-класі. Коли літак злетів, я почав тихенько повторювати джапу на своїх вервицях. Рев двигуна ставав дедалі гучнішим, тож я теж почав оспівувати святі імена трохи голосніше. Через хвилин 20 чоловік, який сидів попереду мене, обернувся і грубо вигукнув: «Припиніть бурмотіти, ви всім заважаєте». «Агов, залиште його в спокої», – заступився за мене чоловік у проході поруч зі мною. «Хіба ви не бачите, що він молиться?» Тоді чоловік на сидінні позаду промовив: «Так, він молиться, і це добре, можливо, ми всі зараз повинні це робити». Коли рев двигунів літака став тихіший, я теж почав повторювати святі імена тихіше. Проте відчувалося, що пасажири навколо мене були задоволені моєю джапою і дійсно сприймали її як молитву, а я лиш продовжував. Кілька разів під час польоту пасажири озиралися на мене й усміхалися. Це незвичайно, подумав я про себе, але це ж настрій дня. Після того, як наш літак приземлився в Москві, я підвівся, щоб забрати свої валізи з багажного відсіку. Один з чоловіків, які раніше виступили в мій захист, наблизився і сказав: «Дозвольте мені допомогти вам, сер». Коли на виході з літака наші шляхи розходилися, він сказав: «Бережіть себе». «Ви теж», – відповів я. Безперечно, наші добрі побажання є результатом загостреного відчуття людської крихкості, викликаного жахливою катастрофою рейсу Су-1492.
Якими б жахливими не були такі трагедії, вони служать для того, щоб викликати співчуття та співпереживання один до одного, а також нагальну потребу знайти притулок у Господа. Виходячи з аеропорту, я роздумував над трагедією і реакцією людей, яких я зустрічав під час своїх подорожей. Сповнений рішучості подолати страждання цього світу, я, бажаючи того ж для всіх, молився. Вівтра вівідха бадхе бхранті вегет агадхе балаваті бхава пуре маджатоме відуре асара нага на банго хакріпа каумудіндо сакрід акріта міламбам дегі хаставалам бам. Я тону в болісному бездонному вирі повторюваних народжень і смертей. О Господи, о друже всіх безпритульних, о осяйний місяце милосердя, будь ласка, лише раз простягни свою руку, щоб врятувати мене. Шріла Рупа Госвамі, Падьявалі, текст 61.